Їм на 1500 гривень весь день. Oh my, це просто шик. Сьогоднішнім раціоном я вас точно здивую. Погнали. Отож, сніданок у мене аристократичний. Беру собі всі інгредієнти для млинців, плюс в борошно додаю секретний інгредієнт. Смажу це все на такій пательні з TEMU. Прикольно, да? Змащую шоколадною пастою і посипаю бананчиком, плюс згущенкою. Кайф. Запиваю кавою елітною, не з пакетику. Час вже підступав до обіду, тож біжу робити закуп. Тут у мене пачка макарон за 120 гривень. Жесть. Соус болоньєзе, фаршик курячий, креветки королівські підсмажуємо на чотирьохкільцевій пательні. Вгадайте, де замовляв? Готуємо томатну пасту, сирочок, помідорки і в духовку. Для апетиту збиваю з залишків банановий молочний коктейль. Блін, корисна штука. Якщо що, замовляв це все на TEMU. А з моїм промокодом дарую 6 безкоштовних товарів на ваш розсуд. Скоріше робіть замовлення. Тільки ц. О, друзі, все, я просто закрив ротяку. Це просто неперевершено. Майстер-шеф чекає дзвінка. Ну і трішечки ігристого не завадить. На вечір чисто легенькі заварні тістечка і гарненький мілкшейк з полуницею. Ух, я прям втомився їсти, хоча розуміючи, що такого бюджету завтра не буде, піду ще поїм. Пишіть, на яку суму мені харчуватись завтра.